Добрий день! Сьогодні у нас сімнадцяте березня і мені прийшла посилка з цибулинами лілії. У цієї дівчини я замовляю цибулини, мабуть, уже четвертий рік, третій, четвертий рік, і мені дуже подобається якість. Так, ось ці п'ять цибулинок — це сорт African Lady. Бачите, вони, ну, вони реально здоровенні. І тут тільки-тільки-тільки починає зародок формуватись наступного квітконоса, ну, майбутнього. Дуже класні, важкенькі, такі щільні, класні. Так, ось іще один мішечок, це Лілія White Planet. Я покажу, як виглядає трошки менший розмір. вісімнадцять двадцять. Так, я, мабуть, ці лілії достану із такого, ну, як ґрунту, да, це не ґрунт, він транспортировочний є. У мене є ґрунт, і я їх просто присиплю для зберігання. І, мабуть, поставлю десь вгорі на чердачок, чи як правильно українською мовою, вибачте, якщо я помилилась. Так, значить, ось це розмір у нас вісімнадцять двадцять, але бачите, теж достатньо велика цибулинка. І ця лілія, вона ще майже не прокинулась. Я думаю, що ось тут видно, що тут будуть ось тут зародочки. Це дуже добре, до речі. Такі лілії можна ще довше зберігати. Ось так само. Тобто вони, ну, тут, да, от якщо отак трошечки постукати, то видно, що тут, ну, помити, звичайно. Але зараз я цього не буду робити. Чому? Тому що я не буду саджати, поки лілії, ну, звичайно, ще дуже зарано. Я, скоріше всього, буду саджати їх вже десь у квітні місяці. Тобто стан, бачите, такий. І, до речі, бачите, ось це трубчаста лінія у лілія, у них більш така цибулинка, знаєте, як, ну, вона витягнута. І вона жовта. Бачите, от вона більше, от якщо за кольором так подивитися, от ця жовта, да? А от ті гібриди, ось оце вони дві у мене жовтенькі, а ось отой гібрид, він більш такий рожевуватий, бачите, тут більше рожевого такого кольору. І сама цибулинка, вона, у неї більші самі лусочки. У трубчатих зазвичай вони менші йдуть, навіть незважаючи на те, що цибулинка меншого розміру. Ще один от гібрид, теж двадцять двадцять два. Ось такий розмір. Теж хороший, тут теж вони прокинулись. От, ось така краса. Гарні цибулиночки, дуже щільні. Корінчики. В принципі, при посадці ці корінчики вони зрізаються.
Ну, не під самий корінь, а десь, ну, ось так десь. І вже ось тут у донце таке, да, формуються нові такі всасуючі корі-, корінчики, які будуть розвиватися гарно. Ще б хотілося поговорити про зберігання лілії. Якщо ви ще не плануєте їх висаджувати, ну, в принципі, ще й зарано, як зберігати? Обов'язково треба зберігати не в такому, знаєте, от хаотичному стані, а ось цими паросточками, да, догори. Тобто ви їх кладете разом, можете присипати ґрунтом. От. Ну, щоб лілія мала певну вологу, да, і вона не висихала, цибулинки не висихали. І ось такому одну, одну до одної поставити, так, і в темне прохолодне місце, як я вже сказала, обов'язково паросточками догори. Скільки зберігати можна? Ну, це залежить від того, наскільки сильно вже вони прокинулись лілії. Якщо ось такі масюнічки, да, я вже сказала, що їх можна зберігати в холодильнику, ну, два тижні, може навіть до трьох. Тобто він буде рости, але потрошку, тобто сильно він не виросте, якщо температурний режим дійсно буде не вище чотирьох-п'яти градусів. От. Ну і, звісно, ви маєте через кілька днів постійно перевіряти, наскільки ці росточки у вас вже пішли в ріст. Сильно затримувати не треба посадку. Чому? Тому що якщо у вас температурний режим порушений, да, і ось ці самі росточки вже, ну, занадто високі, то ви можете при посадці їх загубити. І лілія буде все ж таки виснажуватись, цибулинка. Тому слідкуйте, будь ласка, щоб росточок не був сильно високим там, або вже, знаєте, таким аж зеленим-зеленим. Тобто десь до п'яти сантиметрів це вважається найкращий такий варіант.